Друзі, привіт! Мене звуть Андрій, і сьогодні я хочу познайомити вас з успішним випускником Університету Короля Данила. Гостем нашого інтерв'ю став Роман Стельмах, PR-менеджер один плюс один media. Роман Стельмах навчався в університеті Короля Данила за спеціальністю журналістика, реклама та піар і закінчив навчання у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тож, пане Романе, вітаю вас.
Привіт.
Очевидно, щоб займати таку високу посаду, потрібно пройти якийсь кар'єрний шлях, поступово пройти ці сходинки, вирости. От як виглядав, виглядала ця кар'єра у вас, з чого ви починали і, можливо, які найбільші труднощі вас чекали на вашому шляху?
Ну, піар для мене це дещо нове, бо з десяти років, що я в медіа, вісім-дев'ять я пропрацював саме журналістом. Тобто піар завжди був десь так збоку. Починав я журналістом-волонтером в студентському виданні, яке створили під час Революції Гідності. Ну і вже звідти почалось, почався розвиток кар'єри. Спочатку це були онлайн-медіа, друковані медіа, потім вже перейшов на телебачення. В Франківську завершив працювати в двадцятому році і тоді вже поїхав до Києва. Працював спочатку на телеканалі «Україна».
Як ви отримали це запрошення зразу до Києва?
Немає ніяких запрошень. Ну, хто шукає, той знаходить. Ти подаєш ці вішки на відкриті вакансії, шукаєш через знайомих, і тоді проходиш вже відбір. Якщо тобою зацікавились, тобі дадуть знати. І починається етап за етапом. Співбесіди, тестові завдання, випробувальні періоди. Тоді ти вже потрапляєш в цю сферу.
Багато хто каже, що взагалі для того, щоб досягти успіху, дуже важливим фактором є везіння. От ми ще не згадували про те, що там потрібно самому шукати. Наскільки, от, опираючись на власний досвід, везіння грало важливу чи неважливу роль у становленні вашого успіху?
Ну, я би сказав, що везіння в суміші з знайомствами. Ну, відверто, ти починаєш працювати, ти знайомишся з більшою більшістю кількістю людей. Тобто в тебе розширюється коло знайомств. Відповідно, хтось десь щось знає, хтось десь щось почув, а хтось десь працює, знає, що є місце і може тобі сказати, що come on, давай до нас. От. І це і везіння, і знайомство отаким чином.
Багато студентів, в принципі, молодих людей зустрічаються з тим, що вони мають освіту, вони мають якісь знання, але потрібно вийти на ринок праці, і вони там заходять, а там від року досвіду роботи, від трьох років досвіду роботи. Як ви шукали оцей перший заробіток, перше місце працевлаштування і, можливо, можете дати якісь поради от студентам, які хочуть зайти вже в свою кар'єру?
Не здаватись. Не здаватись, шукати. Перша робота оплачувана саме в журналістиці, я шукав її місяць, напевно. Це що стосується Франківська, я заходив на інформаційні сайти, дивився, яка в них пошта, писав: привіт, я хочу працювати у вас, в мене дуже мало досвіду, але я дуже швидко вчусь, будь ласка, візьміть мене до себе. І в більшості випадків я отримував відмови.
І тільки на одному сайті, якого вже давно не існує, але там погодились дати мені шанс.
І вже після того, як ви отримали цей досвід роботи, вже набагато охочіше.
Та, тоді вже не те, щоб набагато охотіше, але набагато простіше стало шукати нову роботу.
От повертаючись до вашого навчання, ви коли вступали до університету, що слугувало для вас мотивацією?
М-м, класні відгуки від моїх друзів, які тут навчалися, які або завершили вже навчання, або продовжили навчатися. І я, моя перша освіта, вона була пов'язана з технічним напрямком. А я хотів щось медійне і думав, куди вступити, аби можна було поєднувати вже роботу, де я працював, і навчання. Вони порадили сюди звернутися. Я прийшов, ну, був приємно вражений. Насправді, сучасний університет, класні викладачі і, що важливо, викладачі практики.
Угу. Взагалі, доволі часто ми можемо чути про те, що вища освіта, в принципі, зараз в наш час не потрібна, це вже такий залишок від минулого. От, зважаючи на ваш досвід, чи знадобилася сама освіта і чи знадобилися ті знання, які ви здобули, здобуваючи освіту в університеті Короля Данила, вам на практиці?
Я не міг навчатися повноцінно, як це робили інші студенти, ходити на пари щодня, витрачати більшість часу, власне, на, на навчальний процес. Але я не погоджуюся з тим, що освіта не потрібна. Знову ж таки, ми вчимося комунікувати з різними людьми, ми знайомимося з різними людьми, отримуємо певні соціальні навички. Це вже дуже потрібно, і тільки університет в цьому віці це дає. До того ж, якщо ти потрапляєш на класного викладача, він же ж не тільки навчає тебе якомусь конкретному предмету, він може стати класним мотиватором і класним порадником, як тобі рухатись далі. І ці зв'язки можна зберегти і після університету, і консультуватися, просити поради, це завжди допомагає. Тому освіта – це must have.
От з моменту, як ви закінчили навчання в університеті Короля Данила, багато що змінилося, в принципі, якісь, можливо, непотрібні речі зникли, щось покращилося. Проте, згадуючи навчання, що, можливо, ви б бажали покращити в університеті, на що звернути увагу адміністрації, викладачам та іншим стейкхолдерам?
Складно сказати, що б хотілося покращити. Хотілося б масштабувати його, тобто зробити, створити більше місць для студентів, розширювати напрямки, залучати ще більше викладачів, можливо, навіть з інших регіонів країни, аби вони ділилися досвідом з студентами, і студенти бачили, що працюючи спочатку в університеті, потім вже на роботі, працюючи над собою, можна досягати класних результатів, щоб це драйвило і вони рухались вперед. Тобто масштабування.
Ми розуміємо, що здобуття освіти в університеті, взагалі навчання – це не лише саме власне навчання, це, в принципі, якісь комунікація, спілкування, розваги. Чи маєте ви якісь такі цікаві історії з університетських років? Я розумію, що, можливо, не так багато часу проводили в самому університеті, проте, можливо, якісь такі казусні ситуації вам згадаються.
Захист диплому.
Захист диплому, тому що вся моя підготовка до захисту, вона пішла прахом. Я готував презентацію на комп'ютері в офісі і не врахував того фактору, що там в університеті буде свій комп'ютер, і формат може не підійти. І, очевидно, я вийшов вже захищати, сидить комісія, всі, а це спека, літо, всі втомлені, і видається так, що всі дуже упереджено до тебе ставляться. І я вийшов е, до, до трибуни такої імпровізованої, ми виводимо презентацію мою на, через проектор на великий екран, і моя презентація будувалася саме на відео. Тема була, по-моєму, піар-стратегія для телеканалу. Я розробив саме піар-стратегію для телеканалу, де я тоді працював. І відео не відкрилося, абсолютно вся моя презентація, відповідно, посипалася і довелося імпровізувати. Але я дуже вдячний членам комісії, тому що вони кинули мені оце рятувальне коло і почали розпитувати мене, а розкажіть, будь ласка, про якісь цікаві випадки з вашої роботи. І я такий, га, зараз ми пофіксимо все. І так я відстрілявся.
Якби у вас зараз була можливість повернутися в часі, коли ви були ще студентом-першокурсником, і дати собі якісь три важливі поради, що б ви собі сказали?
Три?
Так.
Ого. А, не задирай носа, ходи на пари частіше. А, коли викладач жартує, він просто жартує, це не означає, що тебе завалять. Людина, яка це побачить, вона зрозуміє про кого. А, і третє, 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 третє. Складно. А, вступай на магістратуру одразу.
Добре, дякую вам. Дякую за інтерв'ю.
Дякую.